А зараз маємо величезну приємність запросити на цю сцену двох Романів, ведучих програми У П два, Романа Кравця і Романа Романюка.
Оплески Романам.
Так от, Романе, радий тебе бачити.
Навзаєм.
Почнемо по старинці.
Давай.
Поруч зі мною, навпроти мене, сидить антизірка всесвітньої журналістики Роман Романюк. Також в студії я, Роман Кравець, це У П два.
Пдумц. Це для олдів, які дивляться нас на Ютубі.
Перш за все, ми закликаємо донатити, будь ласка, ми збираємо з Романом на роту «Гонор», ми збираємо на десять мавіків, нам потрібно зібрати півтора мільйона гривень. Тому я знаю, що в цій залі є люди, в яких є конкретні гроші, реальні гроші. Ви можете їх навіть показати, правда, пане Олег? Тому е, ми дуже чесно і дуже щиро закликаємо, будь ласка, задонатьте нам на наш збір.
Ми якось оголосимо гостя. Та, Романе, давай ти.
Я?
Давай, да.
А, а гість уже буде скоро? Він є? Друзі, з нами на зв'язку посол України у Великобританії, колишній головком Збройних сил України Валерій Залужний. Валерію Федоровичу,
Дуже дякую, радий всіх вітати.
бажаємо міцного вам здоров'я, раді бачити.
Пан, панове Романе, шановні присутні, дуже-дуже радий вас бачити. Дуже дякую вам за запрошення.
Дякуємо вам. Тож, щоб не забрати час, ми почнемо з вами, власне, таке міні-інтерв'ю, хоч це не в нашому стилі у подкасті, але, напевно, цього разу ми будемо менше говорити, будемо більше слухати вас. Давайте почнемо із найбільш, найбільш такого е, питання, яке цікавить всіх. Минулого року у інтерв'ю The Economist ви сказали, що ситуація на фронті зайшла в глухий кут, коли жодна зі сторін не може просуватися, бо однаково технологічно оснащена. Зараз ми бачимо, що російська армія все-таки наступає. Як ви зараз загалом оцінюєте ситуацію на фронті?
Дякую, Романе, досить цікаве питання, і відповісти мені на нього абсолютно легко. Ну, перше, у своїй статті я вів мову про абсолютно нормальний і еволюційний процес, коли війна штовхає колесо науково-технічного прогресу, і це колесо починає розкручуватися. І врешті-решт приводить до того, що сторона, яка наступає, врешті-решт втрачає можливості виконання оперативних завдань. Що це за оперативні завдання? Оперативне завдання – це просування на глибину, ну, наприклад, сто п'ятдесят — двісті кілометрів, як це закладено в відповідних бувших радянських нормативах.
Відповідно, коли з'явилися перші роботи, які почали масово з'являтися на полі бою і унеможливили, унеможливили будь-яке переміщення наших солдат по полі бою, неможливість боротися з цими роботами привела до того, що з'явився ступор. Ми не могли рухатися на росіян, росіяни, відповідно, таким же чином не могли рухатися і назад. Я абсолютно впевнений, що ця тенденція зберігається і на зараз. Ми зараз не бачимо можливості росіян виконувати такі задачі, наприклад, за неділю подолати сто п'ятдесят-двісті кілометрів. Знову ж таки, за моєю власною теорією, за моєю власною теорією, коли завершиться цей еволюційний процес, технічний еволюційний процес, і після цього відбудеться процес накопичення цих технологічних, скажімо так, матеріалів, ця можливість відновиться. Це десь трапиться, за моїми підрахунками, мабуть, після двадцять сьомого року. Хоча не факт, хоча не факт, що у двадцять сьомому році з урахуванням економічної ситуації, з урахуванням демографічної ситуації хтось буде претендувати саме на війни такого масштабу, як подолання території противника. Ймовірніше за все, це все ж таки буде та тактика, яку зараз ворог застосовує на Україні, так звана е, тактика ізмору, прописана в російських підручниках, тактика осади, яка приводить до знищення, перш за все, економічного стану, знищення морального стану і, до речі, як наслідок, те, що ми маємо зараз на полі бою. Те, що ми маємо на полі бою, ми не бачимо, урешті-решт, там глибоких проривів противника, руху глибокого, а бачимо поступове, саме поступове, е- видавлювання нас із позицій, які, звісно, дається їм дуже і дуже великими втратами, але, знову ж таки, більше я би сказав, що ці втрати пов'язані з наслідком того, що росіяни проводять, реалізовуючи цю стратегію ізмору. Це і нанесення ударів по нашій економіці, це і нанесення ударів по цивільним об'єктам, це планування прольоту їхніх ракетних систем таким чином, щоб засоби, які перехоплюють ці ракети їхні, все рівно наносили ураження нашим живим об'єктам. Це і інформаційна кампанія, яка направлена перш за все на знищення мобілізації. Це і когнітивні дії, які направлені на те, щоб змінити ставлення, перш за все, українців до цієї війни. І як наслідок ми маємо сьогодні, на сьогоднішній день, проблеми, перш за все, із особовим складом, які на передньому краї, які врешті-решт приводять до того, що ми поступово ці позиції втрачаємо. Ми їх втрачаємо поступово. Вдумайтесь, якби ми, росіяни, могли би сконцентруватися в якомусь вузькому місці і завдати якогось концентрованого удару, ну, наприклад, у напрямку Дніпро. Ймовірніше за все, що вони б мали б і навіть би успіх. Але, знову ж таки, росіяни на сьогоднішній день не готові робити глибокі вклини для того, щоб розширяти свій фронт.
який врешті-решт буде потребувати величезних ресурсів, які сьогодні у росіян також немає. Тому саме таке ведення таких комбінованих дій, направлених на ізмор, і приводить до результатів, в тому числі і на полі бою, і в результаті ми бачимо, що відбувається і з мобілізацією, і врешті, в тому числі і в відношенні безпосередньо громадян до ведення цієї війни. Це комплексний захід, який вписується в стратегію ізмору абсолютно. І, відповідно, на сьогоднішній день ми можемо побачити, що майже усі елементи цієї стратегії виконуються.
Валерій Федорович, ви вже якийсь час, ну, трошечки там вирвалися, скажімо так, з оперативного щоденного контексту українського і опинилися в західному контексті. Та? Наскільки Британія, в якій ви зараз працюєте, і взагалі Захід колективний готовий до протистояння такому ізмору в разі виникнення такої ситуації, наскільки вони готові, ну, далі нас підтримувати, щоб ми могли вистояти?
Роман, чудове запитання. Це якраз те, про що я хотів продовжити вести свою мову. Так от, якщо ми ведемо мову про готовність тієї чи іншої держави протистояти, перш за все, потрібно подивитися на ревізію ризиків, які уявляє собі ця держава. Ймовірніше за все, на нашому навіть прикладі, а ми побачили, що на сьогоднішній день Росія реалізовувала перший сценарій, так, так званий, який написано в учебних підручниках, називається «Стратегія сокрушення». Це оті обмежені військові дії, які ми бачили від двадцять четвертого лютого двадцять другого року, десь, мабуть, до сімнадцятого квітня двадцять другого року, коли росіяни почали перехід до реалізації іншої стратегії, що, до речі, дозволило нам мати успіхи в Харківській області і в Херсонській області з допомогою тої зброї, яку ми отримали, то, імовірніше за все, можна сказати, що саме до такої війни, війни обмеженого масштабу, обмеженого, перш за все, за цілями, в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день я не бачу такого супротивника, якого хватить ресурсів для ведення широкомасштабних саме воєнних дій в довготривалий період. Я навіть сумніваюся в тому, що Китай зараз буде готовий ввести саме такі широкомасштабні дії. То саме до короткочасних воєнних дій, ймовірніше за все, європейські країни і британська армія, ймовірніше за все, готові. Але суть питання була в тому, чи готові вони до війни із морем. Давайте просто трошки порахуємо статистику. Дивіться, в жовтні місяці Україна отримала по своїм енергетичним і цивільним об'єктам близько тисячі шістсот сорок три, по-моєму, шахеди, близько двохсот ракет. Якщо ми це все складемо докупи, ми десь будемо мати в цілому десь приблизно дві тисячі повітряних цілей. Дві тисячі повітряних цілей. Це дуже багато, і я веду мову лише про цивільні об'єкти.
На питання, яка із країн НАТО на сьогоднішній день готова відбити напад двох тисяч повітряних цілей. В жовтні місяці ситуація вже була дещо інша. Це вже було дві тисячі сімдесят шахедів. Правда, менше трохи ракет, сто тридцять сім, але це більше двох тисяч повітряних цілей лише по цивільним об'єктам. Я не можу зараз назвати вам суму, яку кількість ракет отримає Україна, але повірте мені, це не ніякий підрахунок не, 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 не відповість цьому. І тенденція ця буде йти до того, що ця кількість буде збільшуватися. Уже лише в цьому місяці, якщо ми порахуємо кількість е- шахедів і ракет, які пішли по цивільним об'єктам, це вже буде, ну, доходити до трьох тисяч, а місяць ще не завершився. Отже, кількість повітряних цілей зростає, а кількість засобів боротьби все так же залишається надто дорогими і, як наслідок, в надто обмеженій кількості. От саме навіть даже по цьому показнику я вважаю, що ні Британія, ні країни Європи не будуть готові. Незважаючи на те, що там є достатня кількість літаків еф шістнадцять, у яких чудові можливості з протиповітряної оборони, але за два-три місяці можна розрядити повністю цю систему П П О. Чи займаються вони альтернативними засоб, заходами і засобами для того, щоб навчитися боротися з цими повітряними цілями, сказати важко. Ймовірніше за все, що ні. Тепер інше питання. Давайте подивимося на передній край. А передній край в жовтні місяці, як в принципі у вересні місяці, десь отримав приблизно чотири з половиною тисячі керованих авіаційних бомб. Хотів би звернути увагу, що КАБ п'ятсот він має в своєму на, на вагу бойової частини п'ятсот кілограм. Вага бойової частини «Іскандера» чотириста вісімдесят. Уявіть собі, чотири з половиною тисячі «Іскандерів» по передньому краю. Чи є на сьогоднішній день у якійсь країні європейській або в тій же самій Британії, ну хоча б п'ять тисяч ракет до систем Петріота, щоб збити ці керовані авіаційні бомби? Я щось сумніваюся. Знову ж таки, по тій самій причині, що вони дуже дорогі. І як наслідок їх неможливо мати дуже-дуже багато, тому що виробити їх дійсно проблема. Тому лише по цій військовій складовій можна сказати, що, мабуть, вони не готові. Але ж військові дії в стратегії з моря, з мору вони важливі, але, ймовірніше на все, не головні. Перед цим ще є декілька важливих напрямків, де працюють росіяни. Це перш за все інформаційна, психологічні операції. От ви ж спостерігаєте, що відбувається сьогодні і завтра з нанесенням ядерних ударів, там, з нанесенням масованих ракетних ударів. Чи готові вони до цього, вони визнають, що це ні, вони не готові до цього. А як щодо третьої сфери, в якій росіяни, хочу сказати, ведуть успішно бойові дії. Це не тільки фізична і інформаційна сфера, а є ще когнітивна сфера, вплив якої ми дуже сильно відчуваємо. Можливо, попитати у наших матерів, чи готові вони віддавати своїх синів на війну, чи готові жінки сьогодні віддавати своїх чоловіків для ведення бойових дій лише тому, що потрібно захистити власну державу. Виникають деякі сумніви, і я гадаю, що ну, вряд чи Європа, яка, скажімо так, завдяки певним зусиллям їхніх попередніх керівників знаходились в, такої, в такому теплому середовищі, не хочуть його зараз залишати, зможе якось цьому протидіяти. Тому, ну, на мою особисту думку, якщо вони готові до такої війни в умовах ізмору, то, мабуть, із дуже-дуже, скажімо так, слабкими обмеженнями.
Валерію Федоровичу, давайте говорити прагматично. Я більше, я так розумію, що Рома більше буде говорити про зовнішню історію, я більше про внутрішню. Давайте говорити прагматично в цій ситуації, що ми можемо робити. Я пам'ятаю, що минулого року ви говорили, що Україні потрібний технологічний прогрес, щоб виграти. Технологічний стрибок. Що може стати геймченджером цієї війни?
Ну, Роман, дивися, ще раз я повторюся, що якщо подивитися уважно на історію воєн і воєнного мистецтва, то ми нічого революційного не побачимо. Це абсолютно нормальний еволюційний процес, який в певний момент штовхає науковий прогрес до того, що з'являється, як показати простіше, нова зброя. Сьогодні цією новою зброєю, цим новим порохом є не просто безпілотні системи або, як ми їх називаємо, більш ширше роботи. Ні, це технології, тому що це і інший зв'язок, інша розвідка, інше відношення до космосу, врешті-решт, решта, зовсім інша система управління, яка тягне за собою зміну доктрин застосування, відповідно, в свою чергу, зміну доктрин підготовки, а виробництво, а наукове супроводження, а підготовка кадрів і все це величезний системний процес, який можна назвати одним словом технологія. Ну так ось, на сьогоднішній день я вважаю, що ми бачимо, ми бачимо, що все ж таки головним у цьому протистоянні буде, мабуть, мабуть, штучний інтелект. Він буде перший, він буде перший, який буде відвоювати собі, відвоювати собі життя. До речі, це величезна проблема. Величезна проблема, я вважаю, пов'язана з тим, що, по-перше, це все правда, те, що показувало нам колись в фільмах в дев'яностих роках. Правда заключається в тому, що машини рано чи пізно почали воювати з людьми. І зараз це вже не смішно, а виглядає абсолютно, абсолютно реалістичним. І тому сьогодні мають попрацювати, перш за все, психологи. Вони мають вже негайно сьогодні прям визначити ці бар'єри, куди штучний інтелект запускати не можна.
Штучний інтелект не можна запускати туди, де людина відрізняється від решту світу. Ну, наприклад, почуття. Їх не можна згенерувати штучно ні в якому разі, бо людина тоді перестане бути людиною. Та, та інші моменти. Отже, психологи мають негайно поставити психологічний бар'єр, куди його пускати не можна. Юристи світові у світі мають попрацювати, виробити механізми захисту оцього людського середовища від впливу цього науково-технічного прогресу, цього штучного інтелекту. І врешті найбільш проста задача, мабуть, у технічного персоналу, який має технічно прописати ось все це для того, щоб вибудувати захист. Бо інакше, ще раз кажу, що на моїми підрахунками, ну, я вважаю, що десь у двадцять сьомому році, ймовірніше за все, оця, е, оцей розвиток технологій, розвиток цього науково-технічного прогресу, він зупиниться. Скажімо так, щоб простіше це виглядало, вже буде зрозуміло е, образ танка, образ ракети, які найближчі сто років будуть просто видоізмінятися, вони будуть більш точніші, більш дешевіші там і так далі. У двадцять сьомому році це завершиться, і тоді сторони можуть накопичувати усе це необхідне як для нападу. Звісно, ми ні на кого не збираємося нападати, але для захисту – да. І ось тоді виникне загроза. Або це буде великий наступ, де люди будуть наступати один на одного і гинути, тому що зброя це буде дешева і масова, і, і абсолютно безпощадна. Або, імовірніше за все, людство більш підійде от саме ця стратегія із мору, яка дозволить отак от дистанційно вбивати цілі нації, вбиваючи економіку, лякаючи людей і спонукаючи їх до здачі.
А чи можна в такому випадку ще уникнути Третьої світової і як це зробити?
Я буду, скажімо так, я буду досить, мабуть, маш, моя відповідь вам не сподобається, але я сугубо людина, яка знає воєнну науку, знає воєнну історію, і я бачу, по яким показникам можна класифікацію, є війна чи не війна, чи немає війни. Я вважаю, що в двадцять четвертому році ми можемо абсолютно вважати, що розпочалася Третя світова війна. Ось саме тоді, коли в двадцять четвертому році, да.
Чому двадцять четвертого? А чому? Чому двадцять четвертого?
Тому що в двадцять четвертому році, в двадцять четвертому році перед Україною вже стоїть не Росія. Перед Україною вже, вже стоять солдати з Північної Кореї. Давайте казати чесно. Вже в Україні абсолютно відкрито, нічого не, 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 не соромлячись, вбивають саме цивільних людей, іранські шахеди. Вже в Україну летять ракети саме північно-корейського виробництва, принаймні майже половина вже з них, і вони це відкрито заявляють про це. В Україні Снаряди китайські, в ракетах їх не застосовуються китайські деталі, тому, ну, вибачте мене, я думаю, що більшість військових зі мною погодиться, що я вас вітаю. Те, чого так довго очікували, воно вже почалося. Але, знову ж таки, хочу сказати, що сам, е, сам, як я кажу, Бог, він дає шанс не тільки Україні, а всьому світу, що зараз ще можна зробити правильні висновки. Можна зробити і можна все це зупинити ось тут, на території України. Те, те, чого не хочуть розуміти чомусь наші партнери. Очевидно, очевидно те, що вже Україні забагато ворогів. Україна за рахунок технологій, да, буде виживати, але чи невідомо, чи вона зможе самотужки перемогти у цій битві. Тому я вважаю, що вона, ласкаво просимо, вона почалася.
Валерій Федоровичу, дякуємо дуже вам. Оплески для вас.
Дякую вам. Дякую за запрошення. Дуже дякую.
Гарного вечора. Дякуємо дуже вам.
Разом переможемо. Дякую. Дякую.